В цьому музеї, музеї книги, до речі, це символічно, що оця ось столітня книжкова мудрість, вона тут законсервована, а ми її зараз розбавимо нашою молодою, сонячною, життєствердною мудрістю. Отже, хто зі мною не знайомий, я Діма Княжич. Прошу мене любити і жалувати. У землю зір, а дух у небо, до боку кріпиш сагайдак, із серця з-під забрала ребер золотозоро спогляда, як ти йдеш за видно кола над сималійських устремлінь, де легендарні заборола ще не покрила сіра тлінь. Ти поки що дитя, не воїн, твій лук з вербового прута, та пам'ять предківська травою тобі до серця дороста. На гранях тонкодзвінних ранків вознісся ти у все блакить, і мрій дитячих витинанки вогнем небес взялися вмить, і линуло крилате світло на мерехтливу призму днів, щоб семиколірно розквітла веселка ніжна вдалині. Гріхо яблукопад, ти не копай, копай цю твердь первозданною до серцевини, розкопай джерело, це вина з яблука дерева пізнання, себе пізнання, добро пізнання, щастя пізнання, красу пізнання, тільки Лао пізнав незнання. Крізь життєві історії та істерії Беатрічить обличчя Марії, ще до святопадіння упре непорочну гординю. Розкотились горіхи гріхів, вистукуючи танцювальний мотив. Яблукопад паде спаль. Я танцюю із Євою, що встигла пізнати танець, а страв нагої краси пізнала востаннє і ще не затуляє красу листям сонь. В часі біблійному скорому, де рабу благоліпні глаголи набили оскомину, розлуч волоський горіх, відкопай золотий піастр, відкупись від покаря на святість і месіанство. Море крізь пальці пекучими краплями, зоромежа кольор витертих джинс, обрій скляний, знепокоїлась раптом я, ув'язнений ним, наче пляшкою джин. Безліч мелодій ховає рапан, що виніс на берег у дзьобі дельфін. Маревом сфінкси метнулись, пропали, стали туманом покірним, немов парафін.
Важкість заков пам'ятають зап'ястя, в долонях сліди руків'я і весла, а в грудях усупереч грониться щастя, щоб настоятися проти отрутою зла. Вервиця сліду під небом один? Ні. Витерті джинси, неступлений дух, обрій, гігантський піщаний годинник. Сиплеться час, на вершину зійду. Розстріляний злив і кісточками вишні, блукаю кутами Бермудів, не втраплю у свій Тибет. Душа, наче аркуш в чорнилі школярських віршів, де ляпки в кінці троє літер для Л, Ю, Б. А дір в парасольці не злічено від стрілок пинів. Оце б відповісти, але вкорінився у глейки, натхнення ж бурляє недогризки віршів у спину. Іду неоглядно у світ позаочний, але не мисли суворо, бо категоричність для ката. Причинно, фатально, а наслідок твій слідок. Зоря вказівна, розіп'ята Христово на карті, накресленій штрихами міфів, легенд і казок. Тому знов на гранях Бермудів я ковзаю спритно, і з вірою здійснення прощі у власний Тибет, де Л, Ю і Б споконвічніші всіх манускриптів, де можна молитись казками й кохати тебе. Ікс невідомість закресленим віршем, розп'яттям святого Андрія на душу, зраджених мрій, розчарованих віршем душить. По словах, немов пайлик мордуєте, сургучна пітьма, але рими вже місяця. За що ж лунатизмом мене ви мордуєте, ваше зірковосте, княже місяць? Вже не в первину розмішувач чай північ лицює усе на свій штик. Пророки й поезії завжди невчасно приходять у світ. Утекти б, мав би сандалі Меркурія, виборов місце під місяцем, зорям погоничем. Вечір, мовчання, музика виборів, вірші Антонича.